Да.
Зараз ми їмо і робимо другу ходку на гору Цицька. О, таке от каміння, по якому ми воліємо спускатись з Ярославою.
Ми погибаємо.
7 година, ми на горі Цицька з Ярославою і наша друга гора за день. Плай, зараз Цицька, просто ми обесилені.
Видно по мені.
А по мені не видно? Я їсти хочу.
Ти суха, по крайней мере.
Просто мозги не зображають. Реально hard. Там ще на підйомі завали дерев. 5 точно було, і то все переступати.
Себе переступати, ще велика переставляти.
Завтра їдемо в Сколе на Даниловець.
Угу. Ми не п'яні, якщо що.
Ми ще не пили. Ярослава відресурована, вона знає, що перед підйомами краще не пропонувати алкоголь. Більше.
Правду каже.
Та, але ми Борєвича ми ж вип'ємо сьогодні.
Та, звісно. Потім скажемо, скільки ми км спалили. Ой, да, скільки <laughs> км, скільки ми калорій спалили.
Спалюємо.
Вже язик заплітається просто.
Просто язик заплітається.
І скільки км проїхали, скажемо.
Ми все скажемо, все відзвітуємося.
Ну і так все пасете.
Ми хочемо, ми робимо.
А, і нам по погоді везе завжди.
Кататися не вміємо, то хоч по погоді везе. І моє, і Ярослава день народження було, і... Боже, сформулюю, я не можу.
Було в горах з великами.
З велосипедом саме основне.
Не я, не вона <laughs> в своє день народження на велику не каталась. А чого? Ми не п'яні були, <laughs> просто погода погана була.
5 хвилин назад ти пизділа, що там на погоду везе.
На Боржаві, я сказала.
Хіба твоє день народження, блядь, було на Боржаві.
Так після обіда.
Стрьом. Оу, не треба було тормозити.
Але то треба не зупинятись. Йопт. Йопта. Йоп. О, але я не впала. Іди нахуй. Йоп твою мать. Так. Ноги на педалі. Продовжуємо рух. Оу. Нічого, з'їхала. Їдь, їдь, їдь. А я впала. Мене чуть на тебе не нанесло. Да, тут слизько. Якби там не було, бо сухо. Ну, вийшло. Йоп твою мать! Тут реально слизько. Вже так трохи темніє в лісі. Бля, ти і той прогавила.
Так довго підніматись, так швидко спускатись. Приїхали. Блін, задовбали ці завали. Дай, зараз цей піздець. Ще траєкторію попробуй вибери. Вау! Блін, я так кісткою, йомаю, стукнулась в колоду, мені стрьомно. От ровер стоїть. Та-та. Ні, я не вдарилась. Тільки думаю, чи з ровером все добре.
Я там так падала.
Не знаю. Може, тоді якось, не знаю. Більше ентузіазму було. Цицька trail. Оу. Йоп твою мать. Хто пізда? Та пінда. Ой, йоп твою мать, гімно взлітає. Це гімно, що на мене здризнуло на Ярославу. Йопте.
Хочу.
Давай п'ять.
Сука, знов наїбала.
Та давай, давай, давай. Ауч. Сьогоднішній наш trail суботній добігає кінця, бо вечір. Їдемо митись. Включимося з хати, напевно.